Алоха, друзі! Сьогодні в NBA було 14 матчів. Олексій Лень встиг круто відзначитись, тому не затяг. Бостон Селтікс, бійка за першу сходинку східної конференції, по 5 перемог і одній поразці у кожної з команд. І Філадельфія одразу береться трощити фарбу суперника. Ембід проти Холідея. Джру, звичайно, крутий захисник, але тут людинка вдвічі більша. Філа домінувала сьогодні у фарбі, ну було кому: Ембід, Убре, Харріс. У Бостона ж повертається Дерек Вайт, він був відсутній через народження дитини. Ось так повертається із батьківського асиста на Порзінгіса. Далі подивіться, Тейтум проти Ембіда, з Хорфордом вони міняються, Ел більш габаритний захисник, але Джоелю все одно когось з них обігрувати, обидва для нього замаленькі, у Ембіда під 2.15 зросту. Далі Джеймс Харден 2-0, Тайріз Максі вмикається, як же чудово Філа виглядає із ним у ролі другої зірки. Флоутер наприкінці першої половини заходить, плюс 7 для Філадельфії перед перервою. Але, як сказав Мацула, якщо у тебе мінус 10 проти команди, в якій грає Ембід, то вважаю мінус 15. Тому Бостон повертається, але дуже повільно. Порзінгіс дає 29 плюс 6 підбирань і повертається Бостон ненадовго. Тільки JT робить мінус 2, одразу ж відповідає Джоель Ембід. У 76-х не летить, тому Хорфорд дозволяє собі не підходити до нього близько і одразу MVP за це карає. Філадельфія попереду плюс 4, далі Тайріз Максі, проти нього Браун, суператлет, але він не встигає, Тайріз дуже вибуховий, він із м'ячем у руках один із найшвидших гравців у лізі. І без м'яча також вміє рухатись, Ембід, звісно, його бачить. Максі сьогодні дає 25 очок, 9 підбирань, 5 асистів, плюс 10 було для Філадельфії. Але треба віддати належне гравцям Селтікс, вони роблять ривочок у відповідь, 10-0. Тейтум, який все сьогодні змазав, намагається чіплятись, мінус 4 робить. У Тейтума 16 очок, 15 підбирань, 6 асистів. Ембід у відповідь через Тейтума якраз дуже складно, але влучно, 27 очок, 10 підбирань, 6 очок різниця. Далі Джейлен Браун, який також майже все сьогодні змазав, бачить перед собою Максі, заряджає 3 зі степбека влучно, мінус 3 для Бостона. І ще була дуже хороша можливість у Селтікс зрівняти рахунок у цій зустрічі. Порзі 7 секунд до кінця, відкрита трьошка, але не заходить. Шоста поспіль перемога для Сіксерс. Даллас приймають Торонто. Подивіться, хто завітав. MVP NFL Патрік Махомс, квотербек Канзас Сіті Чіфс із дружиною. А подивитись вони прийшли майже на непереможних Даллас Маверікс і Луку Дончича, який тепленький на початку. Далі Кайрі, класна передачка на вривання Дереку Джонсу Джуніору, у якого 15 поінтів сьогодні. І Кайрі також, до речі, відмічаємо, він слабо влучає на початку сезону, але наразі грає в досить командний баскетбол, абсолютно не егоїстичний, ділиться м'ячем. Сьогодні у нього 22 плюс 5 асистів. З іншої сторони, Скотті Барнс продовжує перетворюватись на зірку, дає сьогодні 14 плюс 14 плюс 7 асистів. І так, Дончича В захисті ти повністю не спиниш, це неможливо. Сьогодні віддає 31 очко, але раптори дуже ускладнили йому життя. Слабо сьогодні Лука влучає. Плюс Даллас і без того не найгабаритніша команда. Сьогодні без свого центрового Дерека Лайвлі, і Торонто почали давити зростом та фізикою. 72 пойнти набирають із фарби. Сіакам після дуже слабкого старту вирішив видати поки що найкращий матч в сезоні – 31 очко. Торонто також виграють щит на 12 підбирань. Ну і партнери Паскалю сьогодні також класно допомагали. Оджі Анунобі 26 очок, Деніс Шрьодер дає 18 плюс 5 асистів. І поки у Далласа летіло в першій половині, вони були попереду, але далі просто летіти в другій половині перестало. Шарлотт Хорнетс приймають Вашингтон Візардс. Скері Террі не грає через травму пахової, а Візардс намагатимуться перервати чотирьохматчеву серію поразок. Тому вже на початку Кайл Кузма заряджає здалеку, абсолютно відкрита трьошка. Вітання захисту Хорнетс. У Кузьми сьогодні 33 пойнти, 9 підбирань. Він вже трохи розігрівся, подумав центру. Ні, все-таки з 8,5 метрів також влучно. У відповідь Шершнів намагається тримати Ламело Бол, видає 34 очки, 7 асистів, але сьогодні, як в якомусь екшн-фільмі, де всю основну роботу замість зірок роблять каскадери та дублери, лава Вашингтона виходить і просто знищує, набирають 72 очки із 132 загальних. Ось такі персонажі там вмикаються. Даніло Галінарі дає 18 очок, Делон Райт 18 очок, Лендрі Шемет, який данк і 15 очок також з лави запасних. Шарлот просто не могли зібрати гусей в захисті, і Візардс настріляли їм 18 триочкових із відсотком 42. Мілвокі Бакс приймали Детройт Пістонс. Зіркова парочка Мілвокі наче трохи нащупує ритм, особливо Яніс Антетокунмпо. Ось що він робить у ранньому захисті на початку зустрічі, просто ні звідки взявся проти Канінгема. Пізніше ще один пасажир Кіліан Хейс, і його також було приліплено махалками Яніса. Класний хасл на своїй стороні майданчика. Потім Бобі Портіс дає парочку смачних хайлайтів у нападі. Натовп просто в захваті від нього. У Бобі сьогодні 18 поінтів на рахунку. Дейм далі відпрацьовує у захисті, або краще сказати, Дейм Дола відпрацьовує в захисті. Результату це не змінює. And one від Ліларда. Бакс на двозначній перевазі. В середині третьої чверті Яніс робить спочатку дуже красиво, а потім сам себе закопує. У нього вже є одне технічне зауваження, і за ось ці емоції після данку йому дають другий технарь. Звісно, за правилами його видаляють. У Яніса було 15 очок.
9 підбирань, 5 асистів. І на цьому телепузики кажуть бувай. В цьому моменті прям видно, як Яніс зрозумів, що налажав, згадав про перший технарь, але, друже, запізно. Грік Фрік там ще намагався, хоч з першого ряду хотів подивитись на розвиток подій, але все одно його попросили. Пістонс користуються відсутністю робота Десептиконіса, форсять ривочок. Кейд Каннінгем дає 33 очки сьогодні. Маркус Сассер вже не в першому матчі класно цей новачок влучає. Сьогодні 26 поінтів приносить, 6 підбирань. Вже Детройт на двозначній перевазі. Але у Бакс є інша суперзірка, яка стає скаженою у кінцівках, і цей режим називається Dame Time. 34 очки, 3 перехоплення сьогодні у Деміана Лілларда. В захисті також Мілуокі молодці, змогли відбитись, коли це було максимально потрібно. Ну і Брук Лопес здалеку закриває цей матч, Яніс може видихнути. Нью-Йорк Нікс приймають Сан-Антоніо Спьорс, Вембі в перший раз в Медісон Сквер Гарден, але шоу було сьогодні з іншої сторони, якраз від господарів. Джуліус Рендл, 23 очки, 16 підбирань. Він, здається, оживає потрохи, хоча до нормальної реалізації ще далеко. Арджей Берет взагалі виглядає як найнебезпечніший гравець нападу Нікс, 22 очки дає в середньому з чудовим відсотком. Сьогодні приносить 24 поінти, 6 асистів. У відповідь Вембаньяма взагалі нічого не може влучити. Всього лише один вдалий кидок з гри за перші три чверті. Це дуже б'є по Сан-Антоніо в нападі. В захисті б'ють по них Нікс, влучають сьогодні 19 триочкових із відсотком 45. Іммануель Квіклі дає 19 очок, 5 асистів. Джейлен Брансон непогано виглядає, 25 поінтів, 6 підбирань. У четвертій чверті Вембаньяма все-таки ще раз намагається відчути ритм, у нього це виходить. В результаті він дає 14 плюс 9 підбирань. Але шпор сьогодні просто винесли, і хороша новина для них полягає тільки в тому, що повернувся Девін Васел. Міннесота приймає Нью-Орлеан, у Пеліканів повернувся Брендон Інгрем, але немає двох скорінг-лідерів Зайончика. Він відсутній через особисті причини, і Сі Джей Макколум все ще лікується. З іншої сторони, Ентоні Едвардс був скаженим в попередньому матчі в овертаймі проти Бостона і по ходу ще не охолов. Чудово влучає з перших хвилин, 14-2 ривок вовків на початку. У Пеліканів вже єдиною надією в нападі сьогодні був Брендон Інгрем, 24 очки, 6 результативних передач, але вони дозволяють занадто Міннесоті комфортно себе почувати на початку. Тімбервулвз дуже сьогодні добре влучають, 15 дальніх із відсотком 40. Едвардс роздає передачки, ось одна летить на Руді Гобера. У Руді сьогодні класний дабл-дабл, 17 плюс 21 підбирання. Далі Карл Ентоні Таунс все-таки доводить, що він один із найкращих шутерів серед бігменів. Дає сьогодні 23 очки всього лише на 12 кидках з гри. Це шалена кидкова ефективність, ну і перевага досить швидко стала великою і для цих пеліканів просто недосяжною. Ентоні Едвардс вже був головною зіркою цього матчу. У нього 26 очок на рахунку, 8 асистів, це його найкращий результат В сезоні за асистами, 3 перехоплення, ось такий смачний данк з навісу об щит. Ну і як ви зрозуміли, далі був тільки кураж, інтрига абсолютно відсутня, тому давайте просто подивимось пару хайлайтів від людини мурахи. Ось такий скажений блокшот. Він вилітає головою до кошика, блокує м'яч вище прямокутника на щиті. Це дуже вражає. Ну і в кінцівці ловіть ще ось такий вітрячело від позашлюбного сина Майкла Джордана. І я йому пророчив збірну All-NBA, але Міннесота настільки круто грає, що може він побореться за MVP. Бруклін Нетс приймають Кліпперс. У Хардена за ці роки в лізі вже купа колишніх команд, за які він грав. Нетс одна із них. І якраз борода на старті із Полем Джорджем організували транзицію and one. Джордж показує на старті цього сезону, що він лідер команди. У нього 24 поінти сьогодні, 7 підбирань. Кліпперс трохи попереду. Далі Джеймс Харден у своєму стилі пару разів під ногою, а далі step back чи прохід. Прохід все-таки, але який же не той вже перший крок у Хардена, щоправда, є досвід, скіли, іноді цього достатньо. Але недостатньо наполегливо якось грають гравці Кліпперс, занадто пасивно, як для чотирьох зірок у старті. З іншої сторони, є Кем Томас. Чувак майже не робить втрат, не підбирає, не віддає передачі, але є машиною із набирання очок. 14 він дає вже у першій половині. Але, на жаль, у третій чверті ця машина ламається. Ось тут Кем Томас наступає на ногу Піджею Такеру, залишає він майданчик і у гру вже сьогодні не повернеться. Сподіваємось, що вилетів він ненадовго, і в цей момент в Нетс увімкнуло щось типу за себе і за того хлопця. І вони дають хорошу енергію, 6 чоловік набирають 10+, Лоні Уокер 21 поінт, Мікал Бріджес вже не в першій кінцівці цього сезону тягне Нетс. Бріджес дає сьогодні 10 очок, 7 підбирань, 8 асистів. І наче Кліпперс мали наміри зачепитись, Кавай робить мінус 4, у нього 17 очок. Але якось занадто вони намагались догодити один одному, іноді не брали на себе дійсно якісні відкриті кидки, далі рухаючи м'яч. І таким чином чергова поразка, вони продовжують шукати секрет перемог у новому складі. Індіанаполіс прийматиме All-Star цього сезону, і сьогодні до них завітала Юта. Це була супер результативна гра. Тепленький Кларксон вже на початку, ось такі навіть іноді складні спроби заходять. У Кларксона 33 очки, 5 асистів. З іншої сторони працює суперперспективний Бенедикт Метюрін, 22 поінти дає, 9 підбирань. І перед грою стало відомо, що центровий Юти Уокер Кеслер пропустить як мінімум 2 тижні через травму. Тому Пейсерс давили Юту розміром. Тернер сьогодні дає 20 очок за першу половину. Важливі робить підбирання на чужому щиті, Інді трохи попереду. У відповідь починає працювати Лаурі Марканен, дає сьогодні 24 поінти, 9 підбирань, добре влучає. Але після 13 триочкових за першу половину від Індіани Юта почала витягуватись на дугу далі. Тоді Пейсерс почали лізти всередину, вантажити фарбу. З фарби набрали 74 поінти. Ось якраз Тайріс туди заходить. Ось такий skyhook. У нього сьогодні 16 очок, 13 асистів. І на додачу Юта допускає 21 втрату, а проти Індіани, найрезультативнішої команди ліги, це робити дуже і дуже небезпечно. У Інді сьогодні 8 чоловік набирають 9 і більше, і з них найрезультативнішим стає Арон Нейсміт, 24 поінти на його рахунку. Х'юстон Рокетс приймають Лос-Анджелес Лейкерс. Леброн сьогодні самотужки без Девіса, який травмований. І так, це складно, але досить неочікувано, що настільки сьогодні складно гравцям Лейкерс. Тим паче, вчора був відпочинок. Ділон Брукс, який гарячезний на старті сезону, сьогодні всього 5 очок дає, але непогано проти Джеймса відіграв у захисті. Подивіться, яка вже перевага у господарів, плюс 12. Леброн у відповідь намагається тримати Лейкерс. Цей spin move вже працює купу років. У Брона 18 очок, 6 підбирань, але допомоги дуже мало. У Діанджело Рассела 22 поінти, у Хачимури 24. Ну і власне це все. Рокетс перекидали сьогодні Лейкерс, перепідбирали, перебігали, перестрибали. Коротше кажучи, дали більше енергії в абсолютно всіх ігрових аспектах. Альперен Шенгюн дає сьогодні 19 очок, Джейлен Грін 28 плюс 7 підбирань з космічною реалізацією. Все це вони роблять за три чверті, бо в четвертій лідери обох команд вже сиділи на лаві. Четверта поспіль перемога для Рокетс, і такого вже більше 2 років не було. Сакраменто приймають Портленд. У Трейлблейзерс травмовані 4 ключові гравці, в тому числі новачок Скут Хендерсон. У Кінгс немає сьогодні Деарона Фокса. Але у них є Домантас Сабоніс, який сьогодні оформив без одного асіста трипл-дабл, 27 очок, 11 підбирань, 9 передач. А ще крутіше, що у Сакраменто сьогодні грає Олексій Лень. Ну як грає, він тягне Сакраменто на певному відрізку. Лень сьогодні дає 10 очок, 6 підбирань, 1 асист, одне перехоплення, 2 блокшоти, 4 із 4 з гри, і все це всього лише за 13 хвилин ігрового часу. У нього найбільший бокс плюс-мінус у команді плюс 8, Сакраменто попереду на плюс 10, як вам таке? З іншої сторони, у Портленда у відповідь тягне Джеремі Грант. Він сьогодні з дуже класною лінійкою, 38 очок, 9 підбирань, 3 блокшоти, 5 із 8 влучає здалеку. Дуже у нас сьогодні непоступливий та рівний баскетбол. 50 фолів на дві команди було сьогодні виконано. І в четвертій чверті починається обмін клатчевими моментами. Джеремі Грант збирає на собі double team, скидка на Ейтона, у Деандре 18 плюс 10, хороший дабл-дабл. Далі Скайлар Мейс дає сьогодні 18 плюс 11. Цей третьорічка в ударі в останніх матчах. У відповідь майже усю гру мазав і мазав Малік Монк, але в четвертій чверті знаходить ритм, набирає останні 9 очок королів, всього дає 23 поінти, 10 підбирань, І гра у нас заходить в овертайм, де Портленду ледь трохи і трохи не вистачає. Як сказав Чонсі Біллапс, їх коуч, в регулярці таке буває. Є матчі, які ти не мав виграти, але якось виграв. І так само є матчі, які би ти не мав програти, судячи по грі, але все-таки програв. Це саме ось така гра. Чикаго Буллз приймають Фінікс Санс, хоч все ще відсутній Девін Букер, нарешті повертається у Фінікса Бредлі Біл. Він пропустив перші 7 матчів на старті чемпіоната. Ми ще з вами почнемо, звісно, із Кевіна Дюранта. Цей змій вривається з гори і все ще у свої 35 років виглядає просто елітно. Далі якраз переходимо до Бредлі Біла. Він набирає свої перші очки у цьому матчі і в цілому у джерсі Фінікса. Дає 13 поінтів сьогодні, але ще дуже далекий від ідеальної форми. З іншого ж боку, не дивлячись на відставання, бички продовжують боротись. У Демара 22 поінти, 7 асистів. Вучевич дає 26, Чикаго повертаються з мінус 18 у цьому матчі. Зак Лавін приносить 22, 8 підбирань, 8 асистів. І нарешті у них також полетіло здалеку. Взагалі з дистанції обидва колективи сьогодні цілять дуже непогано. Особливо Грейсон Аллен, 26 очок сьогодні, 9 підбирань. Фінікс трохи попереду, далі Кевін Дюрант буквально з тієї ж точки також сьогодні ефективний, 25 очок, 9 результативних передач, 6 підбирань. Але у Чикаго сьогодні дуже хороший буст дає лава запасних. Андре Драмонд після перехоплення виводить Буллс вперед. У четвертій чверті починається найцікавіше. Кевін Дюрант на Аллена, то ще одну трьошку наприкінці володіння. Грейсон влучає сьогодні 8 триочкових, це рекорд його кар'єри. Далі Демар Дерозан. Він вміє вирішувати в кінцівках, так і робить. Не дивлячись на те, що багато сьогодні змазав, Дюрант у відповідь буде вирішувати на останніх секундах, і Карузо класно проти нього відзахищався. Нас чекає овертайм. І казав я про лаву Буллс, що вони грали сьогодні дуже добре. Звісно, там виходить біла мамба Алекс Карузо. 19 очок сьогодні, Чикаго трохи попереду. Але з іншої сторони Юсуф Нуркіч також проводить божевільний поєдинок. 20 очок, 17 підбирань, 8 передач, виводить Фінікс вперед. І залишається всього лише 1/10 секунди. Це занадто складно виграти. Фінікс дотерпіли, їм би ще дочекатись Букера. Оклахома Сіті Тандер приймають Клівленд Кевелірс. Донован Мітчелл найрезультативніший гравець у лізі, 32,5 очки в середньому. І одразу він іде це доводити, лізе у фарбу, йому вистачає маси, аби грати ось так фізично. Але всіх затьмарив у першій половині Шей Гілджес Олександр, який влучав майже все. 10 із 11 з гри, 23 очки за перші дві чверті. Кевс наче взагалі нічого не могли проти нього зробити. Ось, наприклад, Лаверт, наче й непогано відзахищався проти Шея, але це абсолютно робочий кидочок для Гілджеса, плюс 13 він робить для Оклахоми. У другій половині Кевс роблять спробу наздогнати. Мітчелл на порядок нижче середнього сьогодні влучає, 20 очок, 5 підбирань.
5 асистів. Далі Лаверт з лави запасних 29 очок дає. Еван Моблі скорочує до мінус 5, у нього 22 поінти сьогодні. Але 20 втратами вони самі себе погубили. У Тандер же сьогодні класно рухався м'яч, гравці бігли, а проти такого найважче захищатись. Чет Холмгрен дає 15 очок. Ну і Шей Гілджес Олександр, справжня зірка, 43 очки, 7 підбирань, 6 результативних передач. Фантастична реалізація і 12 із 13 штрафних. Мемфіс Грізліс приймають Майамі Хіт. Мемфіс тільки-но здобули свою першу перемогу у сезоні. У Майамі ж Бем Адебайо тільки-но видав історичний трипл-дабл в минулому матчі з Лейкерс. Почнемо ж ми з Тайлера Хіро, який є скорінг-лідером Майамі в цьому сезоні. В цьому ж матчі він набирає всього лише 6 очок, а все це через травму. Він ось тут приземлився на ногу Трипл Джею. Залишає майданчик Тайлер і вже у цій зустрічі не повернеться. Тому третій чверті Мемфіс намагається цим користуватись, збираються за камбеком. Трипл Джей починає насипати здалеку, у нього 28 очок, 4 підбирання. Ось тут незрозуміло, як взагалі Майамі віддали ось це підбирання на чужому, але Джексон продовжує скорочувати. І рахунок майже рівний у цій зустрічі. Трипл Джей сьогодні також допомагає Десмонд Бейн, дає 15 очок. Але з іншої сторони Бем Адебайо знову показує елітний левел. Ось тут дають йому забагато простору. Він набирає 16 очок у четвертій чверті. Майамі все ще попереду. Подивіться, як класно у них рухається м'яч. Хайме Жакес, передачка на Лаурі. У Кайла майже трипл-дабл, 17 очок, 11 підбирань, 9 передач. Бем Адебайо додає дабл-дабл, 30 плюс 11. В цілому ж Майамі просто показали свою жорсткість, фізичну боротьбу, і Грізліс це якось усю гру бентежило. Але маємо віддати їм належне також, вони зробили цікаву кінцівку, Санті Альдама робить класне перехоплення, скорочує до мінус 3. Але усю гру Мемфіс якось не вбачав загрози у Хайме Жакезі, і новачок їх карає. Дуже іронічно, дає 11 очок, Хіт виграють третій матч поспіль. Денвер приймають ГСВ, два дворазових MVP, Стефен Каррі, Нікола Йокіч. І якраз Йокіч починає сьогоднішнє шоу, кінець володіння, кидок неберучка, який нереально заблокувати. Потім вмикається Майкл Портер Джуніор, кілька хвилин проходять під його егідою, 17 очок у нього на рахунку, 8 підбирань, хороший рух м'яча від Нагетс, і подивіться, ще трьошка від Портера, бем, із кута прилітає. Денвер попереду, Клей Томпсон також має що відповісти. 15 очок у нього, гравцю тижня західної конференції Стефану Каррі це подобається. До речі, шеф влучає 4 або більше триочкових у всіх 9 матчах цього сезону. Сьогодні видає 6 із 13 здалеку, але гра в цілому не дуже від нього результативна. 23 очки, 5 підбирань, тому що Кентавіус сьогодні дуже сильно йому надокучав. Тому більшу частину гри ГСВ тримаються саме завдяки неймовірній грі лави запасних. Там Муді дає 10 очок, Кумінга 10 очок. Всім цим заправляє і рулить один із найкращих пойнтгардів в історії Кріс Пол. Каррі тим часом виводить ГСВ вперед, його повністю неможливо просто спинити. Але у третій чверті Йокіч знищує Луні, точніше продовжує знищувати Луні, дає сьогодні 35 очок, 13 підбирань, 5 передач. І в кінцівці Нікола, який вже ледь дихає, але все одно продовжує робити свою роботу. Класна скидка на Джексона, який добре вписався замість травмованого Мюррея, дає сьогодні двадцятку. З іншої сторони, Каррі продовжує робити те, що дуже добре вміє. На мінус 2, бем, влучає після перехоплення. Він дарує воїнам ще одну можливість і сам знову вирішує, йде у прохід, звільняється від опіки, але не влучає флоутер. Тим не менш, Реджі Джексон ще одну спробу дає сьогодні Warriors, не влучає він останній штрафний. Мінус 3 для воїнів. Клею Томпсону треба просто необхідно влучати триочковий, але він не встигає обробити як слід м'яча. І ГСВ навіть без Дреймонда та Гері Пейтона влаштували хорошу бійку проти чемпіонів. Бандо, на цьому ж я, як завжди, дякую всім, хто підтримує Game7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.